Якщо конвертувати ось такий шматок у валюту, як це робили в давнину, де сало було не тільки їжею, а й засобом оплати, ціна була б достатньо високою. Тож будемо сьогодні готувати мармурове сало або ж закуску з вогником до святкового столу та доброї чарочки. Для цього візьміть кілограмовий шмат сала, спеції, трохи часнику, сіль та багато зелені. З часнику, спецій та зелені будемо робити два види начинки. Нам знадобиться кріп, петрушка, а я ще взяла молодий зелений часничок. Він дещо відрізняється смаком та ароматом від часнику в зубцях. Зі шматка свіжого сала зрізаємо шкірку. Робити це просто і легко, тонким гострим ножем. Шкірку ви можете використати ще в одному файному рецепті м'ясного рулета. Ось посилання на його приготування. І матимете ще одну закуску до свята. Для цього рецепту я взяла сало без прошарків м'яса, так як готується така закуска 2 дні, тож для просолювання сирого м'яса цього часу недостатньо. Роблю надрізи, але не дорізаю до самого низу. Кількість їх залежить від величини самого шматка. З протилежного боку такі ж самі надрізи, лише посередині тих, що вже зроблені, також не дорізаючи до самого низу. Має вийти ось така гармошка. З однієї сторони розрізи заповнюємо сумішю аджики, паприки і перцю чилі. Копчену паприку поки що не беремо. Трохи солі, аби сало просолилося зсередини. І трохи готової гірчиці. Гарненько все перемішуємо та відставляємо в сторону. Готуємо суміш для розрізів з іншого боку сала. Для цього треба ретельно подрібнити зелень. Це має бути дрібнесенько-дрібнесенько.
Далі додаємо трохи солі і втираємо зелень, доки вона не пустить сік. Видушуємо сюди часник і ще раз вимішуємо. Часнику не шкодуйте, бо ж сало часником не зіпсуєте. Напередодні свят хочу вам порадити з'їсти малесенький шматочок сала перед застіллям. Таким чином ви вбережете себе від майбутнього похмілля. Ну і тепер залишається ретельно начинками заповнити надрізи з обох боків. Колись давно козаки готували дуже просту, але таку ситну і смачну страву, де головним інгредієнтом було саме сало. Після свят обов'язково з вами її приготуємо, так як колись в давні часи козаччини. Тож, хто ще не з нами, обов'язково підпишіться, буде цікаво по-нашому. До речі, сало ось так в засоленому вигляді є джерелом вітамінів і корисних жирів. Тож шматочок доброго сала принесе вашому здоров'ю користь, якщо не захоплюватися ним надміру. Але ось тут вже якраз і виникає проблема. Саме ця закуска, як цукерка для дитини, хочеться ще і ще. Ну, але мусимо проявити виваженість. Начинений шмат сала щільно стискаємо і зверху засипаємо сіллю з копченою паприкою.
Кінцевий вигляд вашої закуски буде залежати від того, наскільки щільно ви загорнете все в харчову плівку. В мене вийшло ось так. Дуже щільний, майже круглий рулетик. Відправляємо його на 2 доби в холодильник. Час пройшов, закуска готова, сало охолоджене, достатньо туге. Глянемо його в розрізі. Мені подобається. А вам? Поділіться своїми враженнями в коментарях, поставте вподобайку в підтримку українського кулінарного YouTube каналу "Кухня як Релакс". Я бажаю вам мирних, спокійних, щасливих свят. До нових зустрічей та нових відеорецептів!